Результати протидії злочинності на території Кіровоградської області за дев'ять місяців дві тисячі шістнадцятого року. Протягом звітного періоду органами поліції області вживались заходи щодо посилення боротьби зі злочинністю, забезпечення охорони публічного порядку та неухильного додержання конституційних прав і свобод громадян. Забезпечено реєстрацію звернень та заяв від населення про злочини і події та оперативне реагування на них. Зокрема, у Кропивницькому працює кол-центр сто два, оператори якого приймають дзвінки від громадян. Далі інформація передається відповідному диспетчеру, який на електронній карті відслідковує перебування усіх патрульних та інших нарядів поліції і направляє на місце найближчий патруль. Загалом, упродовж дев'яти місяців органами поліції Кіровоградщини зареєстровано сто двадцять тисяч триста сімнадцять повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. З них до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено чотирнадцять тисяч вісімсот двадцять сім, без урахування закритих. З початку року поліцейськими розкрито майже чотири з половиною тисячі кримінальних правопорушень. Із них сто чотирнадцять злочинів проти життя та здоров'я особи. Зокрема, тридцять чотири умисних убивства, сімдесят три факти заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Окрім того, встановлені підозрювані у скоєнні семи зґвалтувань. За вказаний період розкрито близько трьох тисяч корисливих злочинів. Зокрема, п'ятдесят три розбійних напади, сто п'ятдесят чотири грабежі, дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять крадіжок майна, з яких двісті сімнадцять – це квартирні крадіжки. Встановлені особи причетні до скоєння близько двохсот шахрайств. У цілому за минулий рік жертвами афер завдано матеріальну шкоду на суму один мільйон сімсот сімдесят тисяч триста сімдесят дев'ять гривень. Повідомлено підозру особам по кримінальних провадженнях, розпочатих за фактами угонів ста одинадцяти транспортних засобів, у тому числі п'ятдесяти чотирьох автомобілів. Військові дії на сході країни зумовили розширення географії розповсюдження нелегальної зброї та вибухівки на території держави. У зв'язку з чим одним із пріоритетних напрямів діяльності поліції є запобігання незаконному обігу зброї та боєприпасів. За дев'ять місяців поточного року до суду скеровано сімдесят п'ять кримінальних проваджень за фактами незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами. З незаконного обігу вилучено сімнадцять одиниць холодної зброї, двадцять вогнепальної та нарізної, двадцять три гранати, тисячу п'ятсот двадцять три набої різного калібру та двадцять грамів вибухових речовин. Викрито злочинну діяльність двох організованих озброєних бандитських груп. Серед найбільш резонансних прикладів розкриття злочинів працівникам поліції Кіровоградщини на території Івано-Франківської області вдалося знешкодити учасників банди. П'ятеро підозрюваних, які до неї входили, скоїли напад на підприємця в місті Олександрії. У зловмисників вилучено автомати, пістолети, набої та вибухівку. Затримані підозрюються у скоєнні розбоїв, замаху на вбивство та угонах транспортних засобів у чотирьох областях. У березні цього року затримано трьох учасників злочинної групи, що скоювали угони дорогих позашляховиків на Миколаївщині.
Припинено злочинну діяльність групи осіб та затримано її організатора, жителя Київщини, які діяли на території п'яти областей і протягом нетривалого часу скоїли понад десять угонів транспортних засобів та один замах на вбивство. Встановлено особи та затримано трьох раніше судимих громадян, які у серпні цього року скоїли напад на підприємця у Кропивницькому та погрожували розправою його неповнолітній доньці. Оголошено підозру сорокашестирічному чоловіку, якого місцеві жителі назвали Олександрійським маніяком. Раніше судимий за вчинення вбивств, розбоїв, крадіжок та умисних підпалів, уродженець Волинської області, що достроково звільнився за так званим законом Савченко і деякий час проживав на території міста Олександрії, скоїв два вбивства двадцятиоднорічної дівчини та тринадцятирічного хлопчика. Не виключено, що ця особа може бути причетною до зникнення ще однієї неповнолітньої дитини. У кримінальних провадженнях проводиться досудове слідство. У Світловодському районі задокументовано чотирнадцять фактів порушення екологічного законодавства. У браконьєрів вилучено кількасот кілограмів риби, тридцять дев'ять сіток, десять плавзасобів. На жаль, актуальною залишається проблема наркотизації суспільства, яка вимагає комплексу загальносоціальних та спеціальних превентивних заходів. З початку року скеровано до суду з обвинувальними актами тридцять два кримінальних провадження, розпочатих за фактами збуту наркотичних засобів. З незаконного обігу вилучено більше п'ятнадцяти кілограмів наркотиків, у тому числі близько трьох кілограмів марихуани та майже тринадцять кілограмів макової соломки. Усього за дев'ять місяців поточного року органами слідства до суду з обвинувальними актами скеровано більше двох тисяч вісімсот дев'ятнадцяти кримінальних проваджень. У порівнянні з минулим роком в області погіршилася аварійність на автошляхах. У цьому році на території регіону сталася триста сімдесят одна дорожньо-транспортна пригода, у минулому триста дві, в яких травмувалися чотириста сімдесят дві особи, минулого року триста дві. п'ятдесят дві особи загинули, у минулому році тридцять чотири, серед потерпілих десять неповнолітніх. За керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено адміністративні матеріали стосовно тисячі шістсот вісімдесяти восьми осіб. У листопаді цього року закінчиться атестування працівників поліції області. Загалом підлягало атестуванню тисяча вісімсот осіб. На сьогодні пройшов атестування тисяча сімсот вісімдесят один працівник. З них вісімдесят цілих сім десятих відсотка згідно висновку комісії відповідають займаним посадам. сім з половиною відсотків займаним посадам відповідають, заслуговують на призначення на вищу посаду. вісім цілих два десятих відсотки пройшли атестування за умови переведення на нижчу посаду. три цілих шість десятих відсотка, а це шістдесят три особи, за висновками комісії підлягають звільненню з органів поліції. Із двадцять восьмого квітня на території обласного центру розпочав свою роботу підрозділ патрульної поліції, який налічує двісті сорок працівників. У цілодобовому режимі щоденно за дотриманням публічного порядку слідкують двадцять патрульних екіпажів. Завдяки цьому вдалося суттєво покращити оперативність реагування на пригоди і правопорушення, які відбуваються в місті. Так, з моменту отримання повідомлення про подію час прибуття патрульними поліцейськими Кропивницького становить у середньому до семи хвилин. Із початку року в зоні проведення антитерористичної операції на сході країни несли службу дев'ятсот вісімдесят вісім працівників поліції Кіровоградщини. сорок поліцейських перебувають там і на теперішній час.